Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Rambler, розмір сімсот на сорок Сі. Дана покришка має складну форму, підходить для велосипедів розмір колеса двадцять вісім дюймів і вона розрахована на безкамерну систему, що дозволяє легко користуватись велосипедом в умовах високого е, бруду на дорозі. Е, тому що якщо у вас безкамерна система на велосипедному колесі, то е, е, захист колеса повищен, е, високий через те, що безкамерна система, вона більш стойка до дорожнього бруду. Е, є у нас велосипедна камерна майже точно така же, але з іншою комплектацією. Дві камери, дві покришки Rambler. Одна має Silk Shield е, конструкцію е, каркасу, а друга звичайна, але з Exo Protection, з захистом бокової частини. І от в порівнянні ці велосипедні покришки е, за вагою повинні відрізнятися через те, що покришка, яка має Silk Shield е, конструкцію, вона повинна бути легшою. І враховуючи на ваги, подивившись, п'ятсот п'ятдесят грамів вага цієї покришки, яку ми вам зараз показуємо. А звичайна покришка, е, яка має Exo Protection захист, вона вже буде важити п'ятсот десять грамів. Е, тобто, що мається на увазі? Враховуючи е, конструкцію е, покришки з е, е, Silk Shield конструкцією, це мається на увазі те, що ниті корду мають більш міцну конструкцію завдяки тому, що це синтетична така тканина, яка більш тримає тиск. Звісно, ніть буде більше тримати тиск, більше буде навантаження витримувати. І, звісно, це велосипедна покришка, яка довше буде працювати заради ваших умов на <coughs> на поїздках з умовах як містом, так і за містом. Сама покришка Rambler сімсот на сорок, вона розрахована на велосипеди класу Gravel. Поїздки розраховані як містом, так і за містом. І, звісно, особливість цієї покришки – безкамерна система е, самої конструкції. Безкамерна система завдяки тому, що е, покришка має кевларову бокову частину, а не сталевий корд. Це гнучке Ось тут бокова частина, вона гнучка із кевлару, що дозволяє легко е, встановлювати покришку, і вона становиться більш плотна на обод велосипеда. Кевларова бокова частина, вона не має зайвого, зайвої ваги і більш міцно тримає покришку. Вона майже приліпає до обода, що дозволяє легко зробити велосипедне колесо без камерної системи. Сама частина покришки, як ви бачите, має центральну частину таку грубу, але досить близько розташовані друг до другу е, оці е, шипи, і вони тоді по дорозі будуть по асфальту їхати тихо. Але бокова частина достатньо міцна за умови те, що шипи великої, великого розміру, відстань друг від друга мають різну, тому покришка буде міцно тримати дорогу на бездоріжжя. І велосипедний, велосипедні перегони, подорожі будуть більше комфортні. Ця <coughs> покришка Rambler легко складається, її можна покласти в гаманець, в кишеню, в рюкзак і з собою тривалий час возити як додаткова е, опція на перегонах. Е, повторюсь, Tubeless Ready – це е, можливість комплектуватись на велосипедне колесо без камери. SilkShield – це е, міцність корду завдяки е, шовкової ниті. Шовкова нить, вона більш міцніша. Ну і, звісно, шістдесят пі сі ай, це мається на увазі кількість отих ніточок шовкових на квадратний дюйм. Сама покришка, як я вам казав, п'ятсот п'ятдесят грамів, легка, надійна і е, в користування більш міцна, е, за, е, от, як брати оцю покришку, яка має звичайний корд, але вона має більш міцну бокову частину. Ну, це буде іншому відеоогляди про м, таку ж покришку з іншими характеристиками. Бажаєте придбати? Приходьте, купуйте, замовляйте покришку Rambler від торгової марки Maxxis. Бажаєте поставити на велосипед безкамерну систему? Теж без питань в нашому магазині. Ми робимо все, що треба для велосипедів. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!